Так, всім привіт. Дивіться, подоставав іще оттуда издалека з будки всяких ніштячків. Трошки розложив вам, буду показувати. Начнемо з такого набора ключів. Вот. Отакий ключик інтересний. Советський. Ціна два двадцять п'ять. Г П З два. Оце мощь. Вот. Такі накидні рожкові сорок один сорок шість. Такі невеличкі, сокира сюди входить, зубило, молоток, молоток, е, ключ на тиски, ножниці по металу, напильник, ще якийсь ключ, циркуль якогось хера тут затисався. Такі ось ключики тридцять шість, от, п'ятдесят сорок шість, сорок один сорок шість, п'ятдесят сорок шість. Короче, ця вся банда. Отак от, ну, непогане состояние. Ну і це ось теж колесний трошки подрозбитий. Ну, я думаю, працювати буде. Не знаю, що тут його по весу. Ну, давайте півтори тисячі оцей набор ключів. Хороші, моцні ключі. Дальше дві кувалдочки. Дві кувалдочки по весу. Вони, наверное, ну, це кілограм п'ять точно. Красиво. Е, Це чуть поменше, може, около чотирьох. Такі от дві шикарні кувалди, це взагалі як ново, красиво. А ці дві кувалди, е, хай будуть шістсот гривень. Дальше, може, кому інтересно, такі от призми. Призми. Що вони у нас примерно по розмірам, зараз прикину. Ага, може, сильно і не прикину. Ну, п'ятнадцять на десять, там на п'ять. Вообще це как бы резцедержки з якогось цього Ч П У. Бачите? Ну, можна использовать як призми. Ці дві призми, а що за них? Хай буде шістсот гривень. Бачите, красиві дві призмочки. шістсот гривень. Ролики отакі. Судя по всьому, вони, бачите, да, беушні. Беушні. Це не глянув. Ну, може, хто хоче, чотири штуки за п'ятсот гривень забрати. Забирайте, мать їх так. Е, дальше станок. Сверлильний, робочий, нормальний станок. Вес його сімдесят кілограмів. Це так, може, хто не бачив, ще вчора я показував. Е, піноль тут опускається, все воно побілить, покрасить, помазать і буде чітко. Ціна чотири п'ятсот. Ну, можна трошки, трошки торг. О. Так він виглядає, височенький, піднімається, опускається, ну, якщо його почистить. Движок со стиралки, шківи, ну, тут тільки шківи. Більше косаря стоять, красиві. чотири п'ятсот, можна торг. Дальше, дивіться, є отакі, воно як заготовка. Ладно, зараз вам поки плиту магнітну продемонструю. Плита, бачите? Чи? Оп. Ого. Вес в ній кілограм десь двадцять п'ять. По розмірам вона. Так. Е, що тут у нас?
вісімнадцять, двадцять. Це получается двісті. Тут п'ятсот, наверное, п'ятсот п'ятдесят на двісті. І висота в неї. Ай, надо десь, наверное, сантиметра три. Висота в неї, бачите, така товстенька. Ну, це не магнітна, це, по-моєму, як вона називається, подмагнітна. То є сегмент, сегменти подмагнітні. А це ця, ну, то есть вона работає, вона, по-моєму, ще й двохстороння. Да, двохстороння. То есть, оп, ціна хай буде три тисячі на цю подмагнітну плиту. Дальше отакі от тиски недоділані. Сейчас я оторву, блядь. Ей, ого. Отакі от лекальні е, тиски. Хто сделав, делав, не доделав. Ну, сделано, бачите, вифрезеровано. То есть, грубо говоря, тут сделать, что? Ой, ответную часть. Ответную часть. Тут резьба есть. По размерам вони. Так, сейчас покажу. дев'яносто. Так. Ну да, дев'яносто губки. Так вони по длині двадцять дев'ять, наверное, тридцять на дев'яносто. Ну, висота тут таке. То вже таке сантиметрів около десяти. Вот. Все красиво, то есть їх не доделали. От не знаю, ця заготовка гривень на вісімсот мені сильно похожа. Так в руках покрутив, вона моцна, бачите, під пазики, хірязики. Ну, я думаю, з цельного куска болванки. Це треба взяти болванку кілограм сорок, це на дві тисячі. Вот. І плюс роботи ще на дві. Коротше, вісімсот гривень. А ці хай будуть недолікальні тиски. вісімсот гривень. Дальше, отакий набор. Сверло, резечики, штангель такий. Ну, коротше, це буде все третій сорт. Хоча різці, бачите, нові, отрізний, проходний, заходний, два леркодержателя, лерочка. Такий конус. Сверлом обрізане, нема чого воно. Ну ладно, можна як конус заюзати. Оце от. А, ка ем п'ять три. Е, шістсот гривень хай буде. шістсот гривень, оцей буде токарний наборчик. Далі отакий клапан. Не знаю, що з чого воно. Хто узнає, закр, откр. Десь на гідравліку. Да? Не знаю, триста гривень він мені похож. Так, в руки взяв, три сотні бачу. Маса сто п'ятдесят по стандарту. Є отакий раз, два, три крючок. Це він крутиться тільки, грубо говоря, отак вверх-вниз. Тут колесико по розміру сантиметрів сорок, сорок. Так от виглядає. Оці три крючочка.
Е, Хай будуть шістсот п'ятдесят. Да. Вроде на шістсот п'ятдесят похоже. Ну, крючочок такий тони на дві. Може, й більше. Типа поліспас, чи як воно називається. Дальше отака каретка. Що вона по габаритам? двадцять дев'ять, ну, хай буде тридцять. І отак от ширина її повністю. Блядь, не бачу. Да, це з цими замірами. Пиздец. дванадцять, що ли? дев'ять, а може, п'ятнадцять. То ужасно. тринадцять. Пиздец, нахер. Все, улетіло нахер. Надо взять, он штангелем лучше померить. Це ужасно, такі глаза повитікають. О, одинадцять, воно вообще почти дванадцять. Так вона, хай буде двадцять вісім де-то. От, дивіться, тут люфт. Ну, це на самих болтах, бачите? От, болтах. Ці, ну, чуть-чуть присутствує. Ну, така каретка, вона тоже, наверное, килограмм п'ятнадцять, може, більше важить. Ну, хороша каретка. Там, бачите, дюрка під крючок. Це під якусь, може, лебедочку. Е, ціна хай буде вісімсот гривень. Так, тут вроде все. Показав, розказав. Це цепки. Е, чоловік уже оплатив, ну як оплатив, предоплату. І теж ж стільки раз кажу, що відправка новою поштою по предоплаті. А це ж ото останнє время люди взяли моду, бояться, бояться скидувати. Каже мені, привезеш на почту, скинеш фотографію з почти, відправиш, скинеш чек, я тобі сразу деньги скину. Я йому кажу, так не працює. Тобто сьогодні оплатив, все, завтра воно уїхало. Тобто ти мене заказав, но требуєш, що такі от условия. Мені там, кажу, через час хтось позвоне, скаже, куплю, я продам, я не буду держати. Ну, хто перший оплатив, того і тапки. Я не знаю, що так всі бояться, там я десь щось заказував, там мене обманули, надурили. Е, ви не на Фейсбуці, тут вас не обдурять. Тут те, що ви заказали, те вам і прийде. Ви оплатили, воно до вас прийде. Не треба боятися. Все отак, як є. От, е, кружання вчора показував, сто дванадцять сантиметрів діаметр. Він теоретично крутиться, люфт там пару міліметрів, ну, ржавенький. Е, п'ять тисяч торг. Е, Дальше ця цепочка. Тоже вчора показував, п'ять метрів її. Е, Хай буде шістсот гривень. Блін, дивіться, який в нас дощ. Там дивлюсь теж, бачите, це як молоком покропили. Ну що воно таке? Там в людей дивлюсь, е, воно якесь риже, бачите. А, кстати, Таврія двадцять п'ять за кіло, сімсот кілограм, тобі ж це десь стільки, сімнадцять тисяч виходить. Е, кому надо, Запорожжя, приїхали, забрали на повному ходу, но ходовки нема, акумулятора нема, сів, поїхав. Но недалеко. двадцять п'ять гривень кілограм. Циліндр, бачите, на нього теж надристало цей дощ радіоактивний. Ми скоро будемо під дощом ходити розлагатися, це ужасно.
Е, п'ять тисяч торг. Состояние почти идеальне. Трьохштуковий. Раз, два, три. Три. А може чотири? Не, оце же ж вилазить, правильно? Два, три. Три штука. Е, п'ять тисяч торг. Состояние почти идеальне. Хороше. Що вам ще показати? Да. Так, трошки ще тут пробіжусь. Може, хто що побачить, захоче. Домкрат сто тонний три тисячі. три тисячі тиски репнуті по тридцять за... Бля, блін, е, по тридцять за кілограм. Лопата двісті, піка. Е, ріси. Якщо всі забрати, тридцять гривень кілограм. А так, висота от двадцять шостої, от двадцять шостої, ну і до п'ятдесятої. Якщо хто хоче, всі гамузом тридцять гривень кілограм отдам. Даже може ще трошки подвинусь, якщо забрати вместе з кабанами. Е, насос, редуктор, е, гідроциліндри по тридцять. Тобто на це все була оцінка. Зараз я вже не пам'ятаю, що я по чому називав, що я по чому казав. Значить, хто сьогоднішнє відео побачить, будуть нові ціни. Ромашки поштучно чотириста гривень, оптом триста гривень. Тобто більше трьох штук, чотири і більше, по триста гривень. Поштучно чотириста. УДГшка е, три тисячі. Що тут у нас ще є? Тут щось накрито. І тут, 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 тут роздатки, оці тяги, одна, а де друга? А, упала. Е, тяги. Оцей гідроциліндр. Мені за нього мозг виносять, виносять. Ну, я не знаю, як ще показати. Отаке от состояние. вісімсот гривень. Кабанчик е, тисяча вісімсот. А ті два редуктора по тридцять за кіло. Я ж кажу, ціни зараз то були акціонні ціни. Зараз теж можу зробити чуть со скидкою. Лапи по тридцять п'ять за кілограм усі забрати. Гідроциліндр цей по п'ятдесят. Можна на дровокол, но він моцний. Выход дев'ятсот міліметрів. Так, а це по тридцять за кілограм з лентопильного станка. Це по сорок за кілограм. Ну, можна і со скидкою. Е, люнетик дві тисячі, УДГшка тисяча, патрони по шістдесят за кіло. От, все, що ви бачите. Ну, хорошим людям, як я завжди казав, хороший торг. А не так, що в тупую пишуть, от, оте по двадцять за кілограм заберу. Ні, воно так не працює. Це я ж кажу, опять халявщики. Ну, то таке, і це поборем. Все, все показав, розказав. Кому що інтересно, пишіть на Viber. Желательно скріншотики скидувати. Предоплата на карту, отправка новой почтой. Все як всегда. Всім пока.